Що, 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 в принципі, все спокійно, люди підпалили шини на знак того, що влада не прислухається і не робить ніяких дієвих кроків по тому, щоб протидіяти сепаратизму. Тут є дуже багато київлян, є людей з Майдану, дев'яносто п'ять відсотків людей без масок, тобто стоять, ніхто нічого не штурмував, наскільки я прийшов, побачив, що все зараз спокійно. Простий такий от мітинг.
Е,
Ну, це, що я побачив.
Пане Володимире, у нас була інформація, пройшла, що завтра сотні самооборони планують пікетувати Верховну Раду, і серед інших вимог є вимога відставки міністра внутрішніх справ Авакова. Чи це правда? Ви щось знаєте про то?
Та, це правда, вони заявили, зі сцени було заявлено вимоги до уряду, одна з них це відставка Авакова і ще більше скажуть, також Турчинова.
Угу.
От, завтра всі в дев'ятій годині збираються е, під Верховною Радою вимагати або дієвих рішучих кроків по відношенню до, до терористів і сепаратистів, або відставка їхня. От і все.
А які ще вимоги, крім відставки Авакова і Турчинова?
От. Е, повна мобілізація по всій Україні, е, ну, типу, залучення простих громадян, військово, ну, які військовоспроможні, е, щоб їх мобілізували, видали зброю і щоб люди могли захищати е, Україну.
Угу.
Ще знаю точно, знаю точно, що якщо влада цього не зробить, то люди готові йти самі відстоювати і захищати території, землі, ну але правда, без зброї.
Угу.
І було чітко заявлено, якщо ми навіть і поляжемо в цій боротьбі, то вся кров буде на руках влади, яка б зараз є бездієва, вона нічого не робить.
Це заява сотників Майдану, я правильно зрозумів?
Так, так, це заява сотників Майдану, е, вони оголосили це сьогодні з, з цього, з сцени Майдану. Правда, сьогодні були проблеми, багато раз відключали мікрофон, потім включали, але в кінцевому результаті це віче відбулося. Тобто вимагає, вимога одне, це просто рішучі кроки по відношенню до східних регіонів, а саме Луганської і Донецької області.
Тобто, тобто боротьба з сепаратистами, я правильно зрозумів, і з окупаційними військами.
Тільки боротьба, тільки, ну, люди не проти того, щоб зламати і там зігнати цю владу, вони вимагають від людей того, щоб е, вимагають від влади того, щоб е, були рішучі дії.
Угу.
От і все.
Зрозуміло. Принагідно запрошую вас та інших колег завтра до студії Громадського з тим, щоб ви могли роз'яснити громаді вашу, вашу позицію.
Е, обов'язково, пане Данило, завітаю до вас завтра, якщо мене запросите.
Дякую. Дякую.
А ви вже запрошуєте, то я завтра буду.
Дякую. Так, дякую. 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 Слава Україні.